В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я знову вам розкажу про пригоди жабенятка Ква-кванятка і його друзів. Жабенятко Ква-кванятко жив у великому лісі разом зі своїми друзями совенятком Совунею, ведмежатком Ведмедиком, білочкою Вірочкою та вовченятком Вовчиком. Вони завжди проводили час разом, граючись та вигадуючи різні пригоди. Одного чудового дня, коли сонечко світило яскраво, усі тваринки зібралися біля ставка, щоб погратися у побігеньки. Це була гра, де треба було пройти лісом, орієнтуючись по карті та виконуючи завдання. Хто пройде маршрут найшвидше, той і переможе. Жабенятко Ква-кванятко був першим, хто вирішив спробувати свої сили. Він узяв карту, компас і побіг уперед. Коли вже пройшов майже половину маршруту, на стежці йому зустрілася зайчиха. Вона кликала свого сина і заливалась слізьми. «Що трапилось, пані?» – спитав жабенятко. Зайчиха схлипнула і сказала: «Десь пропав мій синочок, зайченятко Кося. Грався недалеко від дому, весь час був на видноті, а потім зник. Я зайшла в дім всього на хвильку, а коли вийшла, його вже ніде не було». І зайчиха знов залилась слізьми. «Не плачте, ми знайдемо Косю. Ідіть додому і не хвилюйтесь. Може, Кося вже дома, а вас нема». «Ой, і справді», – зойкнула зайчиха. «Треба бігти додому, може, Кося й справді вже дома». Зайчиха побігла додому, а жабенятко чимдуж помчав на галявину до друзів. Вони дуже здивувались, що квакванятко прибіг, не виконавши завдання. Але коли почули всю історію, вирішили всі разом шукати Косю. Разом вони подалися вглиб лісу, шукаючи сліди зайченятка. Совенятко Совуня використовувала свої гострі очі, щоб розгледіти сліди на землі. Ведмежатко Ведмедик використовував свій нюх, щоб вловити запах зайченятка. Білочка Вірочка стрибала з гілки на гілку, шукаючи будь-які знаки. А вовченятко Вовчик просто бігав навколо, надіючись знайти загублене звірятко. Але Косі ніде не було. Нарешті вони зустріли маленьку мишку, яка бачила, що Косю ухватив рябець і кудись поніс. Звірята аж завмерли. Всі в лісі боялись рябця, бо то був ненажерливий злий птах, який любив ласувати маленькими звірятами і пташками. Ніхто з маленьких друзів не знав, де гніздо рябця. Ніхто, окрім совенятка Совуні. Він колись чув, як дорослі говорили між собою про те гніздо.
Я знаю, де гніздо рябця, сказав совуня, і я вас туди проведу. І друзі побігли за совунею. Бігти довелось далеко, аж на край лісу, де починались гори. Зразу за лісом була висока крута гора, і там, на самому вершечку, було гніздо рябця. Друзям довелось дертись на гору, а то було нелегко. Коли до гнізда вже було не дуже далеко, друзі зупинились. Вони побачили гніздо, і рябця, і косю в гнізді. Рябець цього ще не з'їв, але явно збирався це зробити. Звірятка почали тихенько радитись, що робити. «Давайте я на нього гаркну», – сказав ведмедик. «Як учив мене мій дідусь гарчати, щоб вороги боялись. Він злякається і полетить, а ми заберемо Косю». На тому і порішили. Звірята ще ближче підійшли до гнізда, і ведмежатко голосно загарчало. Але воно було маленьке, і загарчати так, як дідусь, у нього не вийшло. Але рябець все ж злетів з гнізда і полетів прямо на звірят. І тоді вони з жаху як закричать усі, та так голосно, що рябець злякався і полетів геть. Звірятка забрали Косю і мерщій подалися додому. Зайченятко було дуже щасливе, що жабенятко Ква-кванятко та його друзі допомогли йому. А ще щасливішою була його матуся, яка вся вже згорювалась. Вона щиро дякувала звірятам і пригостила їх смачним полуничним пирогом. Ця казка навчає нас тому, що допомога та співпраця є дуже важливими. Коли ми допомагаємо одне одному, ми стаємо сильнішими та здатними подолати будь-які труднощі. І навіть якщо ми не перемагаємо у грі, головне – це дружба та взаємопідтримка, які завжди перемагають у житті. А зараз, дітки, влягайтеся зручненько, пора спати. Тихої вам ночі, на добраніч.